Незнайомі собаки і те, як з ними спілкуватися або не спілкуватися.
Спілкуватися чи не спілкуватися, це ж ви вирішуєте, дивлячись від якої ситуації. Мені по приколу, я з усіма собаками здороваюсь, коли проходжу. Я бачу собаку, кажу "привіт". <laughs> Якщо собака відповідає, то ми можемо там погладити або там спілкуватися далі. Якщо ми бачимо, що собака трошки лякається, трошки нам не довіряє, то, можливо, краще на цьому припинити. Тому що не кожен собака хоче, щоб його обіймали, щоб його гладили і мацали руками. Це треба розуміти і пояснювати дітям. Бо інколи дитина, яка бачить собачку там на вулиці незнайому, думає апріорі, що вони всі хочуть обіймашок, біжить, мацає руками, обіймає і може навіть отримати укус. Тому, по-перше, поздороватись, подивитись на собаку, дати понюхати руку і уважно слідкувати за мовою тіла. Якщо собака напружується, лякається або там дистанціюється, то треба залишити її в спокої. А якщо собака хоче, там, щурить очки на вас, виляє хвостиком, хоче лизнути вашу руку, можна розвити наше спілкування.